Так, добрий вечір, всім вітання з вечірнього Монктона. Зараз у нас дев'ята тридцять. Я стою в парку Парсборо. Тут озеро в нас, гуляють пари. Так, я вам тут зараз, може, трошки щось зніму, покажу. <laughs> Був сьогодні один а, якби запит з підписчиків, спитали. Ви так і не, ну, не розказали про, ну, комарі літають, про криміналітет Монктона, про якісь там нехороші ситуації або, ну, нехороший ринок. Коротше, цікавить питання безпеки. <laughs> Я грав там в теніс з знайомим минулого тижня. Значить, каже, що у нього там сестра має приїжджати з Штатів вчитись тут поступати. Там, каже, в них є коледж, там якесь місто в Штатах, я не знаю, я щось забув, як називається. От. <laughs> Я кажу, а чого в Монктон? А вона каже, вона сказала too much shooting. Типа забагато стріляють. Ну це, напевно, от я вам так скажу, це буде такий як антипод Монктона, що забагато стріляють тут, ну, там в Штатах, да, там в коледжах студенти мають зброю, всі, хто хоче, там навіть з чотирнадцяти років, комарі вже. Камера. Мають зброю. Якщо їм не подобається там цей Трамп або однокласники, вони можуть постріляти. Ну, от зараз ми з вами там спереді Монктон, центр. Тут у нас, ну тут хороший район. Чому я гуляю тут переважно? Тому що тут він хороший, спокійний. Але я вам скажу так, якщо є питання знайти якісь пригоди на свою дупу, то я думаю, що це треба постаратися. В цьому плані Монктон дуже-дуже friendly. Наскільки я тут живу, я бачив конфлікти хіба що е, викликані, знаєте, як вам сказати, якщо, наприклад, сусіди щось не поділили, там буває, що хтось на когось викличе поліцію, вони там вже потім як там їх заспокоюють, там, ну, буває така картина, знаєте, рентовка. Ну, це я вам просто показую. Оце якийсь любитель поганять. А, ну беха з відкритим верхом зет чотири, ну ясно. Це само собою. Ну от я йду знімаю, да, а хтось там ганяє. От там ідуть муслі, пара муслімів, яка сиділа на лавочці. Вони там по телефону говорили. Ну от зараз дев'ять тридцять. От гудить літак, десь в Дієпі злетів, або йде на посадку винтовий. Отакий у нас, ну, якби така атмосфера. Значить, що я бачив, наприклад, переважно це стається А, субота, неділя, п'ятниця, коли народ на підпитку, там буває або курнуть забагато, або там ще щось, то можуть викликати поліцію. Буває, що стоїть дві машини перед рентовкою на Маклафлін це було. Там рентовки, я не скажу, що вони дешеві, і я не скажу, що там район хороший. Там тисяча чотириста за двобедрумну, а то й більше, і якби, ну, що там робити? Ну і може стояти, там селяться чорні, скажімо так, щоб тут не було на мене ніяких образ, знаєте, подивляться канадці, може там ще хтось. Будемо так казати, що не local. Значить, local — це місцеві, ну, от ви розумієте, будемо розуміти, під local Canadians це пенсіонери канадські, які, ну, приїжджають сюди на пенсію, доживати свою пенсію. От. Ну і все, що я знаю, все, що я чув, то, що я вже не раз казав, це, ну тут от фу, я не хочу наврочити, ну, це викрадення велосипедів, ну і п'яні якісь розбірки, які, якщо буває там біля рентовки, якщо побачить якусь поліцію. От. Так вон ходять дівчата, світять айфонами, ніхто нікого не рухає. Ну от іде. Чи то мужик, я не знаю. Ну, дівчина, напевно. Ну, це індуска, вона йде по правій стороні, типу якби. От. Так що. А і, і цікаво таке, <laughs> подивилася, що, що це відбувається. От я вам просто йду, показую, що народ, буває, що навіть гаражі не закриває на ніч, там якийсь стаф у них є. Ну, сказати, щоб не крадуть, може, щось вкрадуть, я не знаю, якщо там <laughs> буде щось цінне. Вон в сусідів там на Маклафлін вкрали, але вкрали дорогий мангал, вони купили барбекю, типу барбекю, ну типу із нержавійки, з газовими конфорками. Там така штука для смаження м'яса. І вона десь тисячу чотириста доларів коштувала. То вони казали, що вони навіть, щоб воно, ай, комарі, щоб воно не рахувалось як, ну, не безхозне, вони навіть його ципком прикували колодкою в гаражі. І в них було паті, і після цього паті воно зникло. Комусь сподобалось. От, отак будинок виглядає. Півдесятої. Народ дивиться телевізори. А, там на балконі ще сидять. На третьому поверсі. Отам. Крайньому. Так що, ну отак. Там ще може йти якийсь теж. Ну, цього я азіата знаю. Дядька такий в наушниках ходить. Ну, зараз ми просто дійдемо. Я вам покажу, показую, що відбувається ввечері. От.
Так що. Ай. От, коротше, е, з такого, якщо хочете знайти пригоду, її можна знайти, і я навіть знаю де. Я хочу вам, можу вам порадити, якщо вам цікаво буде. <laughs> Є така в центрі вулиця Dominion Street. Dominion — це типу якби країни канадського Домініона. Канада, Британія, Нова Зеландія, Австралія. І от є Dominion Street, це вулиця Домініона. Ну, вона впирається в Main Street, починається і закінчується там десь паралельно до парку. Паралельно там до Credit Union, де я колись працював. От. І чим вона така цікава? Будинки там нормальні, більш-менш. Я не знаю чого, але оцих чудиків на велосипедах, ну тут є такий, знаєте, стереотип, якщо це не спортивний велик, якийсь такий хороший, за, там, не знаю, за триста баксів, за п'ятсот баксів, і ти не катаєшся на ньому, то решта людей на велосипедах, які їздять, це означає, що в них немає грошей. І це вже якби така категорія людей, які, ну, не забезпечені. Переважна більшість з них курить травку. Хтось, може, навіть і продає. І в тому районі колись була в'язниця, потім її знесли, і там збудували щось інше, там збудували церкву, чи церква була до того, там є знову ж кредитна спілка міста, і там таке дуже неоднозначне місце, ніби, от, знаєте, як все збудовано за принципами там е, е, нормального міста, містобудування, вулиці йдуть нормально, але чомусь там на газонах, от, от іменно на Домініон, е, сидять чубрики, буває хтось курить, хтось не курить. Вони, вони бувають тихі, спокійні, вони ставлять собі отак, от можуть в кушарях поставити тент і, і там собі ночувати в палаці. Справа в тому, що ну, країна вільна, ти можеш собі спати, хоч там. Справа в тому, що там вже було, приїжджала поліція, тому що там багаті будинки такі забезпечені. Люди живуть, і видно, хтось подзвонив. Їх там е, питали в них ай ді, питали в них ім'я по батьку, ну там ім'я, прізвище, там second, first name, second name. Вот, для того, щоб знати, хто вони, що вони, там поліція записувала. І просили їх не, ну, не ставити там тенти, типу, щоб вони звідти зригнули, щоб їх не було. Бо вони всіх напрягають своїм зовнішнім виглядом. Отак. А так, переважно люди спокійні. І ще є один момент, ще один нюанс є. Все А тут всі скарги, всі якісь моменти, якщо там, ну, тобі якби щось не подобається, або був якийсь момент, можуть записати, можуть подати скаргу в поліцію. Ну, от рентовка вам, така звичайна рентовка, вон пара пішла вже спати. О, вони гуляли там. От. Якщо б хтось на когось подасть, наприклад, хтось комусь покаже fuck, або скаже fucking immigrant, або там ще щось в такому плані, це вже буде як offensive і, ну, а, а, як там, оскорбительне, щось обідне, да? І ти, в принципі, можеш піти в поліцію, написати, написати заяву там на когось. От, вони до тебе прийдуть, з'ясують, я так думаю. Ну, перше там іде медіація, що за діла, там, типу, поговоріть, перше йде медіація, поговоріть з цим чуваком, щоб він вибачився. Якщо він не вибачився, то вони цей файл заводять. І є такі речі, як background check. Якщо люди там йдуть на роботу, роблять якісь там, не знаю, серйозні речі, наприклад, ну, беруть машину там в кредит, або ще щось беруть там, якісь там покупки великі роблять в кредит, то продавці, які мають там, ну, право давати розсрочку, вони роблять е, такий якби швидкий credit check і background check роблять. Тобто, ну, показує, що по людині є. Не дай Бог, там буде якийсь запис, що він там скандалив, або offensive якісь жести показував, або ще щось, все. Нормальну компанію на роботу не візьмуть і можуть відмовити там і в фінансуванні, і ще там в чомусь. Ну, тобто це, ну, це, як вам сказати, це працює тут. От. І якщо є якісь мутні штуки, які є, є, якщо є якісь незрозумілі якісь моменти, то це не local guys, не, не місцеві. Це тільки, будемо казати, приїжджі з Африки або навіть тут китайців нема. Так саме дивно, що тут є індуси і є араби, наприклад. І казати, що вона... Я, я ніколи не бачив скандаліщих індусів. Я бачив відео таке, ну там собі щось п'ють, там, напевно. Все, що, все, що я бачив, таке, ну, неприємне по телевізору, там от з Скарборо було відео, як на паркінгу ось біля Волмарта, чи там ще десь, там хтось фотографується. Вийшла якась така чорна дівчина, як індуска, чи там, може, не знаю, арабка, і два таких чорних хлопчика кучерявих орали, там бігли до неї, забрали в неї сумочку, чи там телефон забрали, чи що, кинули сумку. Вона от за ними побігла, забрала щось там, ну, коротше, і пишуть, що це вже, типу, якби, це вже Канада, Скарборо. То, що там е, Дуже багато різних моментів є в цьому, е, е, в Бремптоні. Ну, я не знаю, чи вам буде цікаво тут. <laughs> Ну, така погодка, качки сидять там, все. Є така, такі моменти, це я вам показую, що жодного дебільчика нема тут. Ну, ще прикол розкажу. Ну, Скарборо, коротше, там, де індуси поселяються, коли вони приїжджають там е, якимись великими таборами, і там вже починається безпреділ. Ну, тут ще того нема. Це ж це Монктон. Якщо вам, наприклад, е, ви будете розглядати ще мі-, менші міс-, мі-, міста, наприклад, Дієп, ну там ще буде спокійніше. Там взагалі отак от темніє, все. Всі люди або їдуть на машинах, або е, сидять вдома. Ніхто не ходить там вже після сьомої. Ну, перейшлись там восьма година, все, всі вже вдома. По-перше, їм не цікаво, по-друге, ну, ніхто просто так не буде за-, зачин-, зачинщиком бути, ну, не буде за-, зачиняти якусь, <laughs> якусь бійку, чи там до когось підходити, там гроші просити, та чи там е, якісь такі штуки. Це вам, напевно, буде, якщо ви зможете, ну, ви зможете таке побачити, напевно, знаєте, таких е, в Саскачевані, там, в Саскатуні, потім в Манітобі, там, де багато індійців, там, де вони шмаль продають. Отам буде, да, там буде реально, що без травмата не виходь на вулицю, зимою тільки на машині, не дай Бог, з машини можуть витягнути. Або, да, в джі ті ей, отам Торонто Area, Great Toronto Area, там так само. І це не будуть канадці, це будуть е, виходці з чорних, ну, з тих, з південних районів. Там. Ну, буває, що там, якщо які, якісь інциденти можуть, можуть там українці бути замішані, якщо, знаєте, якісь там бійки дальнобій-, далекобійників були. От, далекобійників були, то може там якийсь був, ну, щось не поділили, знаєте, там, типу, якби хтось в когось запаску вкрав або там соляру злили, там може бути якісь розборки. Ну, це буде так разово, і це не, не на постійній основі. Отаке от. Ну, так що ситуація приблизно ось така.
Я з вами тут пройшовся, показав <laughs> вам озеро. Я вам так скажу, ми можемо вийти там зараз на будь-яку вулицю. Ну, буде те саме. Ну, хіба що буде на Мейн-стріт, якщо ресторани відкриті, там будуть столики стояти, буде ще народ е, там сидіти, коктейлі тягнути. Про такі міста, як Д'єп, Ріверв'ю, е, потім якийсь Скудак, е, Саквіль. Ні, ну Саквіль там багато студентів. Може бути в них якісь такі тьорки між собою, ну, щоб там когось там били на вулиці, там чи ловили, чи забирали, такого нема. Не думаю. І от як взяти Буктуш туди, трошки на море, якби на північ, Міраміші, Рекстон. Там взагалі не то, що заповідник для людей, там якийсь заповідник для людей посиленого режиму в плані, там, напевно, і поліції не треба, там просто людей дуже мало, вони всі пенсіонери. Ну, якби населення там є, але його не є так багато і, ну, може хтось когось краде, там, знаєте, буває щось зальотні. Я бачу там якісь статті, що поліція сказала, що вкрали snowblower, типу цей снігоприбиральник цей, мотоблок. Але він був дорогий, він там сімсот доларів, новий Honda, тобто там такий на гусеницях, тобто там е, хтось покусився. А так, ну, єдине, що от комарі зараз. Фух. Зараз, напевно, десь плюс двадцять чотири. Субота. От я вам зараз просто показую, що робиться. Тут, напевно, самий страшний, напевно, це я зараз йду з телефоном і щось знімаю. От. Ні, машина ще їде. Зараз, щоб вона мене тут побачила. Пропускають, всі діла. Так що такі справи. Якщо хтось їде, і знову таки ж, ще порада, може ще так вам пару слів скажу своїх. Дивіться, є там у нас група українців Нью-Брансвік в Фейсбуці. І там кажуть, що от я з Монреаля хочу переїжджати в Монктон. Хтось там каже, бо там щось не, не складається в тому Монреалі. Тири-пири, я вам так скажу. Це дуже-дуже специфічна історія переїжджати. Якщо, я так розумію, що люди, тому що люди їх приїхали сюди, ті, що з Монреаля їдуть в Монктон, вони приїхали по, по програмі CUAET. Мені так здається. Тому що Якщо люди їдуть там, раніше їхали, або їдуть по якихось імміграційних програмах, типу там після навчання, або ще щось, ще щось, то люди не питають в групах такі питання, знаєте, як, як, попав, як казали, попав, попав пальцем в небо. Да? Сказав, от, от по цих питаннях видно, що люди приїхали отак на обум без підготовки. Тому що якщо б це була людина з мовою, як мінімум, там, там хтось там заходить, з мовою, як мінімум, я вже кажу, то ніхто б навіть такого не питав, вже би всі, всі чому шукають де краще, бо не можуть знайти роботу. І е, хто приїхав по CUAET, добре, якщо там хтось був вчителем, знає англійську мову, то ті там будуть працювати нормально. Якщо ні, чоловіки на будову або на дальнобій, жінки на е, кухня, прибирання, може там якийсь moving, доставка там чогось. Е, ну і так от. Тобто вибору особо великого нема. І от будете ви отак от по Канаді ганяти, туди-сюди, отам от, тратити гроші на літаки, перельоти. Е, все одно ви десь знайдете роботу. От. Але я не думаю, що, що це буде Монреаль. Крім того, що там треба знати французьку, е, вони дуже специфічна провінція. І, можливо, вийде якось. Ну, все одно, я думаю, що більшість в школі вчила англійську мову і е, буде якось, всі будуть, всі знають yes, no. От. І французам це не дуже подобається. Хоча кажуть, там більшість в Монреалі вже розмовляє англійською, але ну не більшість, там сорок відсотків чи що там на роботах, там з індусами всі розмовляють е, англійською. Ну, це ми йдемо зараз от по вулиці. Там якась парочка йшла. От. Хтось на якомусь дирчику їде. І виходить, що якщо ви питаєте, чи переїжджати вам з Монреаля в Монктон, то я вам скажу так, це такі часи на труси, якби міняти, знаєте. Тому що в Монреалі ви не влаштувались нормально, бо е, не знали французької мови. Сюди приїдете, не знаю, чи влаштуєтесь, тому що робочих місць не так багато і треба мову знати. От, ну, взагалі, от, якби переїзд в Канаду без знання мови, це дуже-дуже tricky, дуже така ризикована ідея. І, напевно, все ж таки краще, якщо взагалі мови нема, от взагалі і нема перспектив її вивчення, то, напевно, все, все ж таки треба вернутися в Європу і намагатись закріпитись десь там в якихось країнах, де розуміють там, напевно, Чехія, може там Польща, там щось не дуже до українців.
А Чехія там, на Словакія так само вони там пальнуті трохи. Кажуть, що є там свої моменти. Словенія, не знаю, чи там взагалі Словенія там дуже тяжко. Там своїм робіт не вистачає. Де, я не кажу за Чорногорію, <laughs> там кожен четвертий безробітний, там двадцять п'ять відсотків безробіття, там будете взагалі, ну, тут ще якось. Не, не раджу їхати в Монктон, тому що сам працюю на е, ремут, на віддал, віддалено через інтернет і не розумію, що тут. Ну як, я розумію, все прекрасно розумію, але ну, я не впевнений, що у вас якось тут складеться. От. По роботі, якщо ви підете в truck driver або працювати в готель, то я думаю, що вас візьмуть і все буде класно. А якщо там якась робота серйозно пов'язана з якимось там, не знаю, виконанням якихось певних речей, чогось, там, не знаю, <laughs> навіть, ну, не будова там, ну, в школу вчителем не підете, бо треба license мати, там, доктором не підете, бо треба мати освіту і диплом. А, кухарем, да, можуть взяти, якщо вмієте готувати. Е, в baker, в пекарню. Ну, от такі от роботи, ну, можна. Це мало сенс раніше. От. Зараз не знаю як. Зараз тут дуже стало по-іншому. І на це все треба дивитись дуже з розумінням того всього. Ні в якому разі не критикувати, тому що ой, і нікому не висловлювати своє незадоволення з місцевих особливо. Тому що це їхній світ, вони тут живуть, це їх країна. Ну і виходить, що як би ви себе відчували, наприклад, живете ви десь там в Бучачі, або, не знаю, в Тернопільській області там в якійсь там Бережанах, або, не знаю, в Хмельницькому, або ще десь. І приїжджає купа емігрантів з відкритими очима, всі розмовляють ламаною українською і розказують, як погано. Як би ви до них ставились? Ну, от, самі зрозуміло. Так що такі справи. Ну, от я там дійшов вже до цього, до там поворота. Ну, коротше, що я вам скажу, всі, всі люди ввечері сплять. От, і якщо ви хочете знайти пригоду, ну, то треба їхати шукати. Можна, можна десь підзалетіти, і то я вам скажу так, що чіплятись якісь придурки будуть, якщо будуть знати, що у вас є там велика сума грошей на руках, можуть там щось вас подергати або ще щось. А так, щоб от просто, ну, їх нема, по-перше, тут інша трошки ситуація. Тут е, Скажімо, в Україні оцих всіх пациків, які бігають по Троєщині, там ввечері попід ларьками, або там десь на е, Борщагівці там є якісь моменти, там десь можуть там попросити, дай поносити годинник, або дай подзвонити телефон. От. Е, тут просто нема цього прошарку цих дебілів. От його просто він, він не створився за рахунок того, що рівень життя високий через високі затрати на життя. І, в принципі, всі, хто, я так розумію, це покоління десь воно виродилось просто, і його просто немає тут. Ну, мені так здається. Я от скільки тут проживаю, то е, бачу тільки то, що мені не подобається, це оцих на велосипедистів обкурених. От і все. Так що, в принципі, я би міг сказати, що в принципі тут е, відносно спокійно. І, ну, я вам так скажу, от, наприклад, Сент-Джордж бульвар іде, да? Зараз там, крім машин і крім е, техніки, яка ремонтує дорогу, нічого нема, бо там зараз ремонтують дорогу. Якщо поїхати далі, на Сент-Джордж стріт, там, де кажуть, що проститутки там стоять чи ще щось, два рази бачив якісь цих дівчат, і що вам скажу, вони ужасні, мені їх шкода. Вони або ще коляться, або ще щось там вживають, якусь хімію. Ну, до них просто неприємно навіть підходити, не то, що з ними там щось робити. І там казати, що це район красних фонарів, то, то, то зовсім не то. То просто там якісь стояли двоє і просили сигарету закурити. І так через вулицю кричить, крикнула мені, дай мені. Чи вона там хотіла фаєр, коротше, типа запальничку. От, і ну, я сказав їй, що я не палю, і вона зараз до мене побігла, побачила, що я виходжу на контакт. От і все. От зараз такі отут. І за того, що тут кльони такі великі, тут темно. Ну от зараз я спущусь сюди до озера. Так що такі діла. Ну, можна знайти пригоди, якщо захочеш, якщо будеш бігати там десь. Е, не знаю навіть де. Ну, може там десь в районі університету, там де. Та там так само все зачинено, ліхтарі горять і всі вдома вже сидять там. Все, всім па-па, переїжджайте в Монктон, якщо маєте роботу або якісь намітки є. Так просто можете спробувати. Купити будинок десь там в Скудаку за сто тисяч, відремонтувати його і спокійно жити, якщо вам це подобається. О, так що такі справи. Нікого нема взагалі. Все, па-па. <laughs>